Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо смачний салат Цезар. Він є дуже популярний у всьому світі, ну і, звичайно, на теренах України. Для самого салату нам потрібно листя салату. Ось, я взяла замість листя салату пекінську капусту. Гарно її обчистила, так, щоб не було білого, а тільки зелена серединка. Огірок я почистила, помідорки, яйця, сухарі, твердий сир, ну і, звичайно, куряче філе. Для соусу нам потрібно майонез. Ви можете взяти замість майонезу йогурт або сметану, лимонний сік, гірчиця діжонська, ну і олія. Давайте будемо приступати до приготування самого салатику. Так? Я наперед відварила яйця, вже і обчистила, обсмажила куряче філе, гарно його промила, порізала, кинула на сковорідку. Спочатку на сковорідці я обсмажила чесничок, а потім вже посолила і чесничок забрала і обсмажила саме філе. Так само у мене свої домашні сухарі. Завжди жару домашні сухарі, просто хліб ріжу такими кубиками, обсмажую їх без олії, без нічого, на сковороді сушу. Завжди сушу більше, тому що мої діти дуже полюбляють такі сухарі. Тож, приступаємо. На дно ми ставимо листя салату. Так само ви викладаєте в себе, берете гарну тарілку і на дно ви викладаєте листя салату. Потім ми ріжемо яйця. Я ріжу на 4 частинки. Ви можете взяти перепелині яйця, маленькі, тоді буде дуже красиво. Ріжемо гарно на 4 частинки. Так, ріжемо яйця. Ріжемо наш огірочок. Так само огірочок будемо різати кубиками. Я ріжу ось такими великими кубиками, щоб було смачно. Люблю, коли в салатах порізано все великими шматками. Ось так, великими шматочками огірок і так само помідорку. З помідорки ми вирізаємо місце, де вона була прикріплена. І так само ріжемо помідору. У мене така невеличка, я ріжу її на 6 частинок. Гарно ріжемо все.
І от ще одна у нас помідорка. Серединку не забуваємо забирати, де нас трималася. І гарно все ріжемо шматочками. Я цей салат подаю завжди свіжим. Зразу готую і подаю, він не любить стояти. Ось так все гарно. Поступово викладаємо, щоб в нас були гармонійно все. Так, ось так. Так, все ми виклали. Ось так виглядає. Зверху ми кидаємо наше філе. Все так гарно спахне. Ось так. І приступаємо до самого соусу. Ось тут в мене є майонез. Я вже влила сюди одну ложечку чайну лимонного соку. Кидаємо сюди гірчицю діжонську в зернах. І лиємо трішечки олії. Ось так олії. І гарно все перемішуємо до повного вимішання, щоб воно гарно все перемішалося. Так. І поливаємо наш салатик. Так як курочка у нас була підсолена, я сам салат уже не підсолюю, бо ми зверху ще дамо сир твердий. Але якщо ви любите солене чи перчене, то прошу дуже. У мене чоловік не дуже любить, тому я багато не солю і не перчу. Посипаємо вже перед самою подачею на стіл сухарями. Тому що якщо ви посипете сухарями і залишите, вони у вас відійдуть, не будуть так хрумтіти. Ну і ще, звичайно, сиром. Сиру не жаліємо. Можна ще пармезаном, якщо у вас є пармезан. Було би взагалі дуже смачно, якщо би був пармезан. Усім смачного! У нас вийшов ось такий смачний салат. Я дуже рада, що ви на моєму каналі. Заходьте, лайкайте, пишіть коменти. Я усіх вас люблю. Мир з нами!